Ми, готуючись до вступу на службу до органів внутрішніх справ України, вважаємо за необхідне завжди залишатися відданими народові України, суворо дотримуватися її Конституції та чинного законодавства, бути гуманними, чесними, сумлінними і дисциплінованими працівниками. Для досягнення цієї високої мети ми вступили та навчаємось у Харківській спеціалізованій школі-інтернаті «Ліцей міліції». З-поміж основних завдань ліцею є забезпечення поглибленої до професійної підготовки юридичного спрямування, можливості здобування вихованцями первинних спеціальних знань і навичок майбутнього правоохоронця. Під час навчання в ліцеї ми разом з іншими ліцеїстами вивчаємо різні галузі права, переймаємо життєвий та практичний досвід у працівників та ветеранів органів внутрішніх справ, викладачів вищих юридичних навчальних закладів та інших досвідчених юристів-практиків. Отримуємо навички спеціальної фізичної, стройової та вогневої підготовки. Проходимо ознайомчу практику в органах та підрозділах міліції. Велику роль в нашій підготовці відіграє вивчення та розуміння професійних етичних засад діяльності міліції, отримання навиків роботи з населенням та громадськими формуваннями, набуття практичного досвіду. Ми розуміємо, що в недалекому майбутньому нас очікує важка, але дуже важлива та відповідальна робота – захист правопорядку в нашій країні. Тому місія кожного ліцеїста – бути вірним урочистій обіцянці, де є такі слова: «Доля України – наша доля, честь Альма-Матер – наша честь». А девіз нашої команди звучить в унісон ліцейському: «Знання, закон, честь».
Каждый в нашем лицее на учебу нацелен, каждый шанс здесь имеет яркой личностью стать. Так давайте ж, друзья мои, будем жить веселее, верить в дружбу большую, любить и мечтать. Лицеисты, лицеисты, мы идем тропой тернистой, ведь учиться лишь на 5 нам до конца. Пусть поможет наше братство, это главное богатство, заставляя в унисон стучать сердца.